Дитячі сльози чи посмішки? Радість чи розчарування? Робота мрії чи страшний сон? Сьогодні ми дізнаємось, хто ховається за цими масками, та зірвемо ці самі маски. А ще дізнаємось, скільки заробляють дитячі аніматори. Погнали! Загубив телефон, діти вкрали. Він ще, певно, єнотів не возив. Нема дітей, як хорошо, як прекрасно. Ця професія взагалі не про гроші. А ви пишіть в коментарях, яку професію спробувати наступною, та отримуйте сто гривень прямо на карту, як ось цей коментатор з попереднього відео. Але головна умова – бути підписаним та поставити лайк. Отже, всім привіт! І зараз починається наша нова історія. Ми їдемо на студію домовлятися про роботу аніматором. Подивимося, це має бути дуже цікавий досвід, тому поїхали. Я відразу потрапив в ось таке дуже яскраве місце з безліччю костюмів, реквізитами і різних цікавих штук. Мені розповіли, що потрібно завжди бути на позитиві. Сценарію як такого немає, а оплата за різні анімації різна. І ми домовились на першу пробну анімацію на завтра. Всім привіт, зараз трошки поспішаю, трішки не встигаю. Зараз подивимось, ким я буду сьогодні. Привіт, колеги!
Добрий день! Боже, потерявся.
Сьогодні моя роль Гаррі Поттер. Виступати їдемо в школу на свято літніх іменинників. Розважати дітей в такому форматі мені було неважко, так як в шкільні роки я регулярно брав участь в різних шкільних виставах. Хоча в той час і сценарію не було, і не було ніякої відповідальності, так як мені ніхто не платив за це кошти. Та й було це вже декілька років тому. Тому через чотири роки після шкільних вистав це було трішки незвично і, звісно, був мандраж. Але дякую Наталі, яка була зі мною на цій анімації, яка майже все говорила за мене, а мені доводилось лише підігрувати їй. А далі почався дощ. Нам довелось закінчити анімацію і швиденько визвати таксі. Ми поїхали на студію, де я отримав свою першу зарплатню за годину анімації.
Ще один зараз там тридцять гривень.
Зарплата.
Держи. Довольний? Хорош?
Дуже. Я
Так. Раз ти мені карту кинув, по буржу він з'їсть.
довольний як слон.
Добрий ранок, аніматорські будні, день два. І зараз потрібно вставати та готуватись до анімації. Сьогодні у нас одна експрес-анімація. Так, ніби все встигаємо. Зараз швиденько снідаємо і тоді заряджені їдемо на студію працювати. Летимо на швидкості вітру за новими пригодами. Зараз швиденько їдемо, таксі вже тут. Такий в мене костюм буде сьогодні. Сьогодні ми їдемо на експрес-анімацію. День народження шестирічного хлопчика на квартирі, який є фанатом щенячого патруля. Під під'їзд ми під'їхали на таксі. І разом з колонкою, реквізитами та головами ми очікуємо на замовника. В прямому смислі, якщо спитають, чи голову ти дома не забув, можна голову в машині забути. Ось такий забавний костюм був у мене. А коштує такий
Десь е, тисяч десять. Да.
десять тисяч. Всю шоу-програму вам не буду показувати, покажу лише нарізку найкращих моментів, де я був в найкращому своєму образі. Будь ласка.
Something in you
Трішки було жарко, але в цілому ми справились. Да, Скай?
Трішки. Уху!
Сюда.
Ми сильні, вижили.
І ми вже спішимо на нашу наступну анімацію. Як мені сказали, це буде щось цікавеньке. Наступна анімація. От мій костюм. Поїхав, клоуни остались.
Зато знаєте, сьогодні я вам розкажу, яка
Поїздка в таксі була цікава. Завжди подобається дивитись на таксистів, в яких відразу піднімається настрій, коли вони бачать ці костюми. Ніхто мене не хоче знімати. Надіюсь, мене чути. Погодьтеся, якщо накласти фільтр і жахливу музику, виглядає ніби з фільму жахів. Під час виступу я не знайшов того, хто зможе мене познімати, тому поклав телефон на підвіконнику біля класу і пішов виступати. І як ви зрозуміли, після анімації я його там не знайшов, але знайшов ось такі цікаві кадри. Загубив телефон. Вкрали, діти вкрали. Якась медсестра. Медсестра. Медсестра вкрала телефон. Цікаво, як там всередині, там отак. От там дихати трошечки є. Хто не на позитиві, той аніматором не працює. Насправді, всередині такого костюму неймовірно жарко, особливо коли ти в маленькому приміщенні, де дуже багато людей. До речі, це вже третя анімація на сьогодні, хоча я в ній брав участь лише п'ять хвилин, тому що це було в тій самій школі і я вирішив зачекати своїх колег. А зараз найцікавіший момент цієї анімації.
І все, після танцю трішки фотографій, і ми закінчуємо нашу третю анімацію. Сюда!
Сюда. Є, поплескаємо собі.
І мені ще можна?
Саша, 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 Саша.
Да, дякую. Зарплата. Так добре, що зарплата без затримок. Ну і відразу отримуємо свою зарплатню. Це мені дуже подобається. Всім привіт! Новий день е, аніматорства, е, нова анімація сьогодні, я вже їду. Е, думаю, зараз буде щось цікаве, ще не знаю, ким я буду. Вже на такому прекрасному транспорті їдемо ось туди. Тому полетіли. Самокат не можна було там ставити. Довелось повертатися знову. Стільки проїхав і повертаюся. Добрий день.
Ні, вже зараз виїжджаю.
Що, Сашко?
Вибачте за запізнення. Ми встигаємо?
Встигаємо, ще Юлю будемо.
Ну ось і вже класичне перевтілення. Сьогодні я буду поліцейським на дитячому дні народженні. Хоча на вулиці дощило, але настрій був чудовий, яким він і має бути в аніматорів. Всі, хто пише погані коментарі, ви арестовані. Трішки ми запізнювались, так як їхати потрібно було за містом.
Хлопчик, ну йоу! Ти, ти не скажеш, де кафе у Аліни? У Аліни кафе.
Ну і фінальна підготовка до анімації «Шукачі скарбів». А зараз дуже цікаво, я вирішив встановити телефон для зйомки цікавих моментів і відійшов. Ось що вдалося зняти.
Я дуже сумніваюся.
Проводимо знайомство і починаємо конкурси.
Ого!
Ого!
Це що там таке? Ого, слухай!
І найцікавіше з цього всього це хімічне шоу, яке було навіть для мене цікавим.
Справді дим. А ви пробували колись дим на смак? Класно.
Ну і привітання іменинниці та тортик. Трохи змучені, але віддихаємо.
Доволі.
Скільки, скільки ми працювали?
Доволі.
Годин.
Годину п'ятнадцять хвилин.
Годину п'ятнадцять хвилин, нічого собі. Це вам не, не жарт.
Перепрацював.
Перепрацювали. Так, поїхали. Так, ми відпрацювали анімацію, я скидаю цей кашкет. Сьогодні у нас була і буде лише одна анімація. А ще ось вам бонусом секрет фокусу з трояндою.
Коли підпалюється, головне різкий рух зробити рукою і зробити ось так.
Поставте лайк, хто знав про цей секрет, тому що я про це не знав. Слухай, поки є пару хвилин, треба відпочити. Та ні, мені потрібно прийняти оплату за кордону за товар, оплатити рахунок та переказати гроші мамі за кордон, тому це трошки займе часу, немає коли відпочивати. Та тут справа на пару хвилин, все, що для цього потрібно, це зловити дзен зен. Що? Дивись, це додаток Zen, застосунок з мультивалютним рахунком для переказів та розрахунків. Безкоштовно знімати готівку по всьому світу. Обмінювати більше двадцяти восьми валют в своєму телефоні за найкращим курсом. До речі, якщо ти будуть робити виплату з-за кордону, то Zen – це найзручніший спосіб. Хм, цікаво. До речі, під цим відео є посилання, де можна завантажити додаток Zen, а ще в закріпленому коментарі можна отримати додаткову інформацію. До речі, поки ми з тобою розмовляли, я майже всі ці задачі виконав. Ну а тепер пішли працювати. Будні аніматора, ранок аніматора. Сьогодні у нас буде поїздка на автобусі. Сьогодні, сьогодні у нас ранішня анімація на дев'яту годину ранку. Йдемо на автобус, щоб доїхати до офісу. Хто взагалі придумав якісь анімації на таку рань? Але ладно, це все мої виправдання, тому що я люблю поспати. Але ми вже майже прийшли. Я сьогодні Бетмен і маска ще десь. Ось вона. Сьогодні у нас свято в дитячому садочку, іменини в хлопчика. А комбінація героїв – Бетмен і Людина-павук. Це його улюблені герої. Але ці маски капець як не, неприятно. Да, краще б в лисій голові був. Але нічого, справимось, бо ми супергерої. Тому ми вже поспішаємо на свято. Нас зустріли батьки і провели до місця проведення свята. І ось вам трішки кадрів самого свята.
Супер. Ну, масці дуже важко дихати, насправді. Оці. Да, ще й дути кульки, то взагалі. Вона там така потна всередині.
Я заплювала.
Мене так само, але ой, як хорошо, як нема дітей, як хорошо, як прекрасно. І знов, і знов зразу зарплата. Кайф. Супер, супер. Це так і має бути. Зарплата відразу, це кайф. Коротше, нам все сподобалось. Діти молодці, садочок одобряємо.
Діти дуже.
Садочок не одобряємо, бо вони взяли відсоток. І, і ще в них дуже вредна оця була вихователь. Так, ось і закінчилась наша анімація. Ідемо і будемо відпочивати. Хоча, в принципі, не втомився. Але сьогодні, на жаль, була тільки одна анімація по плану. А на годиннику навіть ще не дванадцята, тому все супер. А ще великий плюс – це вільний графік. Не потрібно виділяти на це цілий день. Годину собі попрацював і далі вільний. Ну, як такий підробіток. А завтра, якщо мене, якщо підтвердять, якщо мені зателефонують, буде дві анімації зранку і ввечері. Буде цікаво, але це вже буде завтра, а сьогодні ми йдемо відпочивати. Всім добрий ранок. У нас ранок починається не найкращим чином, тому що я запізнився на автобус, точніше вибіг, він поїхав, а я стояв на світлофорі. Я перебіг дорогу на червоний, тому що був в іншу сторону інший автобус, який також мені підходив, і на нього не встигнув. Тому доведеться їхати на таксі. Ось, до речі, моє таксі. Незважаючи на такий поганий початок дня, сьогодні має бути дуже продуктивний та цікавий день. Добрий ранок, студія.
Та ти що? Це хто?
Ми сьогодні з тобою будемо одне ціле, друг. Там буде дуже важко. І так як сьогодні у нас ростовий костюм, я вирішив чепити на себе мікрофон та записати себе зсередини. Ваш покірний слуга єнот готовий. Ось ось тільки діти голову і ще десь рукавиці, так?
Ага. Такий класний єнот. Добрий день.
Нічого не видно, правда?
Добрий день.
Почався дощик. Да, дощ, звісно, трішки не в тему. Але ми вже на місці. Чекаємо дітей, читаємо, чекаємо вчителів. І починаємо. Я вдіваю ось цю голову. І щасливий працюю. Вийшли всі діти. Не так багато дітей. Вітаємо! Вітаємо! Нічого не видно, абсолютно. Я бачу маленький відрізочок просто. Дуже важко дихати. Я бачу, що ви розуміли, можливо, відсотків десять. А ще тут неймовірно важко дихати. Танцювати. Ура! Я такий щасливий. Важко, дуже, дуже сильно важко. Нема чим дихати.
Вітаємо! Віта! Я вже закінчив анімацію, дали мені прозвище Міксер. Сказали, що я дуже воняю. Отакі бувають діти, але діти були насправді вредні.
Ну, були класні.
Але були класні, але вредні.
Активні.
Всі діти вредні, але теж класні. Пішло трошки сонечко, був дощик, і зараз вже в хорошому настрої їдемо назад на офіс. Правильно? Правильно. Добре. Головне хвоста при собі тримати. Ви ще, певно, єнотів не возили. Бачите, все буває вперше. От ми і дома. Я вже професіонал, вже можу сам знімати цей костюм. З аніматорством ми на сьогодні ще не прощаємось, тому що ще ввечері у нас буде ще одна анімація в ролі чи людини-паука, чи залізної людини. А поки йдемо додому відпочивати. Так, ніби я виглядаю вже зовсім по-іншому, ніби вже маю другий образ. Але ні, це все той же самий день. Насувається ось така хмара і накрапає дощик. Але це нам не завадить провести ще одну анімацію за сьогодні.
За секунду дивити копійку. А воно виглядає просто на мільйон. Я не знаю, може я слухаю, до речі, я ні, ну не кажи.
Так, тут на студії трішки суєта, але зараз я передягаюсь в костюм залізної людини, швиденько одягаємось і стартуємо. Отакий набір на ваше свято, аніматори, якщо цікавлять, запрошуйте, пишіть мені в особисті, я про все домовлюсь. А ось ця анімація, напевно, отримає звання моєї найулюбленішої за весь час. Зараз побачите, чому. Це наша сьогоднішня локація біля біотуалету. Анімація закінчена. Година часу. Я думаю, ви і самі все розумієте. Це було справді цікаво і дуже смішно. Година анімації, яка трішки затягнулась, тому що їхати було не близько, тому ми і повертаємось пізно ввечері. Кажу всім доброго ранку. Новий день, нова анімація. На вулиці сонечко, але на вулиці достатньо холодно, тому, тому я одітий тепло. Так, їхати будемо на ось цьому прекрасному транспорті. Так, я вже на місці, під'їхав і зараз іду переодіватися. Так, я прийшов зарано через то.
Не прийшов зарано, прийшов вчасно.
І, диви... і дивитися, які тут у нас будуть конкурс. Так, сосиски є. Далі ще щось у нас.
Мій самий неулюблений костюм. Ніяких претензій до самого костюма. Він доволі зручний і все таке, але ця голова – це просто жах. Як мені сказали, це один з найкрутіших садочків в місті, тому тут потрібно викладатися на повну. Ага. Ага. Тобто ми туди не йдемо. Сьогодні у нас буде шоу, якого я ще не бачив. Шоу з бульками. Таке. Я завжди мріяв оце в бульку залізти і бути всередині бульки. Це ж прикол. А велику бульку так і не надули. Все, сказала нам зматувати звідси. Тут нам вже ніхто не радий, коли ми приносимо радість. А коли ми втомлені, то ми вже нікому не потрібні. Оце таке відношення до аніматорів. Ну що, народ, ось ми вже на студії, і це, напевно, була остання моя анімація. Іду з студії. Е, якось приблизно ось так е, завершується моя історія з аніматорством. А ще, якщо ви підтримаєте е, цей формат з аніматорством, якщо вам це буде цікаво, зимою ми повернемось, там обіцяють бути ікс два, ікс три заробітки. І я думаю, це буде дуже-дуже цікаво подивитися, як це буде виглядати зимою. І давайте, якщо цей формат набере тисячу лайків, то ми повернемось ще зимою і обов'язково знімемо другу частину аніматорства. Ну а зараз зробимо висновки, підрахуємо, скільки вдалося заробити. Приблизно ось так закінчується наша робота аніматором, тому давайте підведемо підсумки. Отже, давайте почнемо з мінусів та плюсів даної професії. Перший мінус – це артистичність. Не у всіх вона є. А в цій професії потрібно вміти давати якусь емоцію, вміти щось говорити і банально дарувати якусь радість оточуючим е, своїм замовникам, які тебе замовляють. Другий мінус, особисто для мене, це робота з дітьми. Тому що діти завжди плачуть, вередують, е, завжди їм щось не подобається. І це потрібно вміти якось е, регулювати, тому що потрібно завжди бути на позитиві і підтримувати хороший настрій загалом на анімації. Третій мінус – це незручність в пересуванні. І я тут говорю не тільки про перебування в самому костюмі, хоча костюми бувають також дуже незручними, в яких незручно пересуватися з локації на локацію, але і про реквізит, якого потрібно завжди багато носити з собою. Щодо плюсів, то тут я відмічу. Перший плюс – це гарний настрій. Як би там не було, але якщо ти віддаєш гарний настрій, що ти маєш робити як аніматор, ти майже завжди отримуєш його назад.
Другий плюс – це легкість. Не потрібно вчити сценарії, танці чи якісь конкурси, достатньо їх декілька разів провести, і ти вже їх запам'ятаєш, як би ти цього не хотів. А далі ти з цими танцями, конкурсами та флешмобами можеш радувати досить довго велику кількість аудиторії. Третій плюс – це вільний графік. Робота й справді займає небагато. Більше часу навіть займає дорога, їдучи до якоїсь локації, ніж сама анімація, яка триває до години часу. Тому це не постійна загруженість, тут багато вільного часу. Четвертий плюс – це колектив. Це завжди заряджені, цікаві, веселі дуже люди. Особисто так було в студії, в якій працював я. Це було дуже круто і це залишило дуже прикольні емоції та знайомства особисто у мене. А ще п'ятий плюс – це сюрприз, тому що ти ніколи не знаєш, ким ти будеш, куди ти поїдеш, з якими людьми, дітьми ти будеш працювати. І ось цей сюрприз – це завжди дуже круто і дуже цікаво. З цього можна зробити висновок, що це чудовий підробіток для людей артистичних, веселих та активних, які хоча б трішечки люблять дітей. Але давайте подивимось, що у нас по цифрах. За шість днів я брав участь в дев'яти анімаціях. Одна повна анімація коштує триста гривень за годину. Одна експрес-анімація коштує двісті гривень за годину. І так як в мене були і довгі, і короткі анімації, за шість днів мені вдалося заробити дві тисячі сто п'ятдесят гривень. До речі, працював я загалом трішки більше семи годин, тому якщо порахувати, то заробіток за одну годину склав приблизно триста гривень, що досить непогано серед всіх професій, які я тестував. Але насправді давайте будемо відвертими, ця професія взагалі не про гроші, а про ритм життя, про суперовий колектив та про любов до своєї справи. Тому всіх, хто хотів би спробувати себе в цій професії, раджу. Але з поміткою, що ця робота не для всіх. Ну а з вами був я, Саша, канал ВсеHub. Перегляньте попереднє відео та підпишіться на канал. А я полетів рятувати світ.